Всіх вітаю! Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні будемо говорити про плов. Багато кому з вас це може бути цікаво. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, ставте вподобайки і будемо говорити. Зазвичай плов готують автентично, і коли ви дивитесь якісь інші відео про те, як готувати плов, то бажано, щоб була така картинка, знаєте, великий казан, і там все замішується, величезні кількості цього всього. Так, це круто, це надихає, але в 98% випадків я приходжу додому і не на природі готую, а готую просто на плиті. Тому давайте поговоримо, як просто на плиті або в мультиварці, або в звичайній кастрюлі можна приготувати дуже-дуже смачний плов. Головне розуміти логіку. В першу чергу рис. Як обирати рис і яка різниця між рисом, я вже розповідав. Тут є посилання на це відео, ви можете подивитися і більше в них в рисах розібратися. Але головна фішка в тому, що рис має бути довгозернистий. Якщо він довгозернистий, в нього менше крохмалю, і це означає, що він буде менше злипатися. Власне, ми робимо смачну основу, насичену, ароматну, таку прекрасну, а потім, по тій причині, що рис, він як губка всотує в себе всі смаки, ми просто цією основою наситуємо або насотуємо, точніше, смаки плову. Тому головна ідея, те, що будемо робити зараз, ми будемо обсмажувати спочатку часник на олії з додаванням зіри. Навіщо я це роблю? Нам треба нашій олії передати основний аромат, і потім олія цей аромат передасть всім іншим інгредієнтам. Ми розрізаємо часник на дві великі частинки, ось так. І потім наливаємо олію в гарячу ємність і перекладаємо туди часник, додаємо туди зіру. Чим більше ми додаємо зіри, тим краще і гарніше у нас буде післясмак. Після того, як ми бачимо, що олія стала така часникова з післясмаком зіри, додаємо сюди вже моркву, додаємо м'ясо, додаємо цибулю. Додаємо перець чилі, бо плов, як на мене, має бути трішки гостреньким. Якщо б ми додали перець чилі відразу до олії, то олія б стала дуже гострою, і тоді був би плов занадто гострим. Тому я чилі додаю вже тоді, коли м'ясо і овочі все підсмажилися, вони об'єдналися в один такий гарний-гарний аромат. Тепер, коли м'ясо трішки карамелізувалося, коли овочі, головне, що вони не перетушкувалися, а вони тримали свою масу, бо якщо овочі перетушкуються, вони потім ще будуть 40 хвилин готуватися, вони будуть розпадатися, будуть не дуже, не дуже смачними. Далі додаємо рис і додаємо воду. Звичайно, ви спитаєте, скільки треба води, скільки треба рису. Ну, класично, традиційно можна 1 до 2. Бажано не розмішувати, а просто ось так гарно вирівняти всю рідину. Тепер додаємо сіль.
І за бажанням додаємо кислу частину. Це зазвичай використовують барбарис, він є кисленьким. Але якщо у вас немає барбарису, ви можете гарно вичавити лимончику або навіть додати чогось свого, лайм. Якщо у вас є трохи кисленьких томатів, можете додати томати, але це вже буде все варіації. Зараз я додаю кислинку завдяки барбарису. Ставимо на середній вогонь на 40 хвилин, через 40 хвилин відкриваємо і насолоджуємось. Те ж саме можна зробити з мультиваркою. Спочатку все обсмажити і потім вимікнути режим приготування плову. Так само можна зробити зі звичайною домашньою кастрюлею, все обсмажити прямо в кастрюлі і потім готувати 40 хвилин. Цей спосіб є найпростішим. Ви інколи можете додавати куркуму, додавати коріандр, багато хто додає арахіс, додає родзинки, додає копчену грушу або додають, я знаю, чорнослив. Це абсолютно все вже те, як ви відчуваєте і що ви хочете додати. Але логіка, ту, яку я вам пояснив, це є основна базова логіка приготування плову. Якщо у вас вийде приготувати ось такий базовий смачний плов, то все інше, що буде готувати далі, я впевнений, що у вас буде ставати ще краще і краще і краще. Ви знаєте всі правила, тому пишіть коментарі, якщо ви хочете якісь нові рецепти, старі рецепти, нові техніки, лайфхаки, секреточки, думки ваші. Обов'язково я це зроблю. До зустрічі!